Псоріаз – це не інфекційне хронічне захворювання, що вражає в основному шкіру. Яскраві плями можуть з'явитися і в чоловіків, і в жінок, і навіть дітей.
Що відбувається в шкірі?
Якщо колись ця недуга спостерігалася у дорослих, то тепер, констатують медики, вона значно помолодшала.
Поверхневий шар стовщенням. Разом з тим, це хвороба. Зазвичай захворювання починається у віці 10-25 років. Однак особливістю сучасного перебігу є те, що це захворювання почали реєструвати в значно молодшому віці. І за даними літератури наших фахівців по Україні, реєструють збільшення псоріазу серед дітей малюкового віку 4-7 місяців.
Псоріаз – хвороба не спадкова, але схильність до цієї недуги, за словами медиків, передається генетично.
Інколи приходять до мене молоді люди, коли кажуть: доктор, поясніть нам, ні з моєї сторони немає псоріазу, ні з її сторони немає псоріазу, а звідки в нашої дитини псоріаз? І коли ми починаємо поточнювати, а чи не хворі батьки, чи не кажуть не хворі, чи не хворі дідусі, ні, а прадіди. І вони кажуть, а ми прадідів своїх не знаємо.
Існує безліч гіпотез та теорій щодо виникнення шкірної недуги, але остаточних причин захворювання вчені не можуть визначити досі. У будь-якому разі, все частіше фахівці схиляються до однієї думки – псоріаз є наслідком сильного стресу або емоційної перенапруги.
Не загоюється або при появі підозрі навіть потрібно відмітити ще.
Ще одна теорія – ген псоріазу присутній у кожної людини.
По останнім дослідженням на рівні генетичних хромосомних аберацій виявлено, що 8 тисяч років назад відбулася мутація в людському гені, мабуть, за певних чи, можливо, якихось природних чинників, чи так воно сталося, і в людській популяції з'явився цей ген.
А відтак захворіти на псоріаз може кожен.
Сокирян, які на протязі виділеннями, що призводить до того, що фактично зраночку цих функціонувати не може нормально працювати, заробити грошей, а йому треба молоденька.
Залікувати хворобу можна, втім повністю позбутися її неможливо. А тому найперше, що радять медики, варто висиплятися, правильно харчуватися, позбутися шкідливих звичок і уникати стресів.
І якщо цю шкіру, коли він очищає, помада, то шампунем помазала, 2 дня знов п'ятка.
Якщо ж все ж таки з'явились симптоми псоріазу, а на початковій стадії вони нагадують алергію, лікарі застерігають, в жодному разі не можна займатися самолікуванням.
Цього півдня, це ще більш-менш.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.